Ринок га, вакансії о, зарплати теж. Всі ага.
Як бути дівчиною в ІТ та про automation.
Для дівчат в IT от тільки тестування.
Привіт! Це SoftServe Road Show, і сьогодні ми в найромантичнішій локації – це Тернопіль. І сьогодні ми поговоримо про те, як бути дівчиною в ІТ та про те, як працювати по ремоуту.
Я прожила сумарно 2 роки в Штатах. Я прожила в Стокгольмі 2 місяці. Знаєш, в мене був один такий друг, і він сказав: я як попав в Нью-Йорк, я як тільки встав типу, на цю нью-йоркську землю, я зрозумів, що тут моє місце. А я ще такого місця, скільки я б не подорожувала, не знайшла, все, вертайся сюди, вертайся, мені тут добре. В Україні дуже зараз прикольний час. Можна розвиватися, тут багато можливостей, можна їх використати. Тут є IT, і воно класне, і не треба нікуди їхати, ні на які полуниці в Польщу. Тут в Україні в жінок як рівноправ'я. Можна побудувати дуже гарні партнерські стосунки. І в IT теж. Немає якогось такого, що ти жінка і твоє місце десь там. У нас є в Тернополі дуже багато жінок, які займають керівні посади, вони успішно з ними справляються, і так якби в цьому такої якоїсь там перекосу немає.
Лише один з моїх студентів сказав, що для дівчат в IT от тільки тестування, тільки тестування, а от вже програмування.
Моя родичка зараз працює в IT, вона senior developer.
Якщо ти як дівчина попадаєш в розробку чи взагалі ти туди попадаєш, значить, чогось ти варта, значить, щось ти вмієш. То, що ти дівчина, це нічого не означає. Ти попав туди полюбе за якісь мозги.
Жінки make a difference. Дуже допомагає, звичайно, це ще те, що я мама. Інколи доводиться якось до девелоперів, <laughs> якось їх побавити, якось їх повчити, якось їх направити, не проконтролювати, а сказати, якщо тобі потрібна моя допомога, то я є, і ми можемо зробити це разом. Вони відчувають цю опіку, вони відчувають цю підтримку, і в цей момент людям легше розкриватися, працювати, вони розслабляються, і від цього бенефіти і самих людей, тому що їм цікаво працювати, і, звичайно, проекту, тому що він йде успішно.
Тернопіль унікально розвивався саме в IT. Все розвивалося дуже з маленьких компаній. В останні роки в Тернопіль заходять великі саме компанії, створює якийсь такий колапс невеличкий, який змушує старожилів, які вже тут є, думати, яким чином зберегти базу тих самих працівників, про що їм запропонувати таке, що їм не може запропонувати великі компанії. Відповідно, від цього виграють, фактично всі, бо всі мають рости, ніхто не має лінуватися.
Працював в компанії, по суті, аутсорсинговій. В цьому проєкті був 10 років. Я доріс до тімліда, побув ним 4 роки і вже побачив, що все, скляний потолок. А завдяки ремоуту появилась можливість, куди можна двигатись далі. Я зайшов на Djinni, подав свою заявочку, почали мене тикати, микати рекрутери. А я питаю їх: чуваки, окей, я то C++, я хочу щось інше. Вони такі: а, ми не хочемо, типу, ми не знаємо, бла-бла-бла. А Вікторія мені каже: да, у нас є така програма, типу, за рік часу ти можеш перейти на іншу спеціальність, яку хочеш собі. Ні, я серйозно, я довольний як слон. Всім, і проектом, і роботою, і, коротше, ну, все огонь.
Насправді, працюючи фрілансером, найбільше часу я витрачаю на пошук відповідей. Буває таке, що я там трачу 10 годин на пошук відповіді, а на саме рішення 20 хвилин, типу, коду. І не вистачає якоїсь людини, яка просто підійшов до неї, попросив поради і отримав просту, зрозумілу відповідь. І, відповідно, ти навіть можеш комусь розказати, поділитися радістю, як ти вирішив цю проблему, і які ти, типу, придумав речі, які, типу, можуть комусь допомогти.
Чого пішла, наприклад, я в цю сферу, адже можна працювати з дому або зі свого міста, коли в тебе вже і тут житло, є коло спілкування твого, і виконувати роботу на іноземну компанію. Коли ти працюєш в офісі, це теж інша атмосфера. Це така якась зосередженість, це така команда, командна робота. І я думаю, що це теж має бути, але десь, напевно, має бути золота серединка.
Бля, муха. Все хорошо.
Це штучне озеро, тут річка тече посередині міста, Сера. Це два острова. Той островець кохання, а от там, де локація, там, де івент буде відбуватися, це острівець Чайка. Мені дуже подобаються люди в ІТ тут, в Тернополі. Вони такі всі, як от в Тернопіль, такий домашній, тихенький, всі один одного знають. Музей у нас є. Типа техніки древньої. Ноутбуки по 5 кг з дисководом прямо. І вони всі робочі причому. Добрий день, дайте одну з собою. Це перша піцерія в Тернополі. Ну як може так бути, що типу, піці 30 років і вона типу, походу не помінялась?
Тестувальник перед релізом має зробити повний regression, тобто всі тести свої протестувати. А тут з'являється автоматизатор, тиснула Enter, забрала ручки від клавіатури і взяла чайок. Все інше робив за мене комп'ютер. Що робить тестувальник? Він просто дивиться на report, і якщо щось вже впало, то тоді він буде це перевіряти. Тепер я розкажу вам, що в принципі можна автоматизувати. Майже, майже, майже все. Будь-які процеси Windows, бот для підписок в соцмережах, тести, нарешті до програмування, да, в яких 1000 полів для введення. Всі види тестування, які ви бачите тут на екрані, це все можна автоматизувати. Так що повинен знати автоматизатор?
В першу чергу свою мову програмування на рівні джуна. Далі практичні навички з мануального тестування. Без цього вас в автоматизатор не візьмуть. Бази даних. Потрібно вміти писати запити і діставати якісь дані з баз даних. API. Що це таке, як з ним працювати, HTTP методи, статус-коди на рівні створити request в Postman, гетнути його, подивитися, що статус 200 і все окей. Далі треба знати, як шукати елементи на сторінці. Якусь програму для Continuous Integration чи Delivery, це зазвичай або Jenkins, або ADO, і Selenium, або програму, яка схожа на Selenium. Ще де і як найкраще навчатись автоматизації. Один із варіантів – це IT Academy. Це найчастіший варіант. Якщо ти хочеш пройти весь шлях один, витратити на це рік-два і вчитись сам, без ментора і так далі, то є пару YouTube-каналів, і мій теж, <laughs> які вас цьому навчать. І якщо ти вже є в SoftServe і ти хочеш щось змінити в своїй роботі, то тобі в SoftServe University, де тебе навчать по відеоуроках з ментором, з домашками, або платно, або безкоштовно, частіше безкоштовно, і ти зможеш повністю змінити свою експертизу.
Я знаю, що з нашою статистикою в нас мінімум 35% жінок в компанії, а в менеджменті 50%. Ми працювали над якоюсь презентацією серва, власне, для американських стейкхолдерів. Вони кажуть, ми мусимо поставити цю таку цифру про 35 плюс відсотків, бо це, типу, це прикольний differentiator. А я така, типу, а чому про це треба говорити? Ти жінка в ІТ, це якийсь такий eye-opening experience. Тобто мені було дивно. В нас є оце, принаймні в українців, та, якась повага до жінки, та, як в сім'ї, так і в суспільстві. Мені в голову не приходило, що мені можуть створювати якісь внутрішні перепони для, не знаю, для елементарної роботи чи для кар'єрного зросту і так далі, і так далі. Американські колеги пояснюють, каже, це ви так думаєте, що це є природньо? Каже, насправді є і великий фільтр, та, на жінок-працівників, зокрема і в ІТ, і тим більше в менеджменті. Мені це було дивно. Вони кажуть, ні, ну ви такі, у вас прикольно, у вас по-іншому. Мабуть, цим можна і треба пишатися.
Дякуємо всім, хто був з нами в Тернополі, і до зустрічі в Одесі. А якщо тебе не було на цьому івенті і ти маєш питання, ми завжди відповімо на нього в коментарях.